Щороку через контрабанду державна скарбниця втрачає біля ста мільярдів гривень. Це експертні оцінки. Саме стільки планує позичити уряд цього року за кордоном. Контрабандисти бувають різні. Хтось несе через кордон пару десятків кілограмів м'яса чи блок цигарок. Але не вони головна біда. Зелені коридори, через які течуть мільярди, контролюють самі митники. Про це публічно заявили депутати Львівської обласної ради. Їм вдалося зібрати докази цього.
Цього року на сесії Львівської обласної ради депутат від «Свободи» Андрій Холявка двічі звертався до митників. «Припиніть кришувати контрабанду». Називав фірми, які працюють по тіньових схемах, та суми збитків.
Тільки через дві фірми «Веліра» та «Стега» через львівську митницю було ввезено контрабанди на суму три і один мільярда гривень. У той час, коли видаткова частина бюджету області – три і сім мільярда. З офіційного звернення депутата Львівської обласної ради Андрія Холявки.
Звинувачення більш ніж серйозні, але жодної реакції. Митні начальники навіть на сесію не з'явилися, розповідає лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Львівської обласної ради Олег Тягнибок.
Більше того, керівництво львівської митниці звинуватило депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що ми, піднімаючи цю тему, заваджаємо їм боротися з контрабандою, і ми фактично дестабілізуємо ситуацію в регіоні. Мовляв, фактів немає, ну, відповідно, все, що ви говорите, це тільки політичні заяви.
Тягнибок переконаний, на митниці сподівалися, що пронесе. Депутати пошумлять і спустять на гальмах. Натомість свободівці проявили характер, добули ще доказів.
четвертого березня депутати Львівської обласної ради отримали сигнал. В Україну прямує велика партія контрабанди. Як не дивно, непевна вантажівка безперешкодно пройшла через митний пост Рава-Руська.
Петро Колодій, перший заступник голови обласної ради, згадує, депутати-свободівці вирішили діяти самостійно, залучивши наряд міліції. Тим більше контрабандний вантаж вже заїхав до самого Львова.
Реакція була за десять годин. Митна варта – це після декількох нагадувань, дзвінків, наполягань. За десять годин приїхала митна варта. За цей час втік водій, що знову ж підтвердило, що в машині знаходиться контрабандний товар.
Водій знав, що везе контрабанду, переконаний Колодій. Тікаючи, покинув не лише товар, але й паспорт, документи на машину та митну декларацію на вантаж. Попри виняткову ситуацію, митники не поспішали на місце пригоди, скаржиться Андрій Холявка. Усю ніч чергував біля злощасної машини.
Є така підозра, є таке враження, що е, цей проміжок часу з, з ночі аж до десять, е, значить, десять двадцять, здається, прибули митники. Е, цей час е, був потрачено на те, щоб спробувати узгодити і створити нові документи. Таким чином, скажімо, заднім числом Е, оцю ситуацію, фактично це є, ну, майже спіймано на гарячому, от, нейтралізувати.
Приїзд митної варти мало що змінив. Щоправда, вантажівку, знов-таки за наполяганням депутатів, відвезли на розмитнювальний пункт. Але кілька днів вона не цікавила митників. Шукали власника вантажу, посилаючись на інструкцію. Тільки в його присутності можна відкривати опломбовану машину.
Згідно декларації, вантажний автомобіль перевозив канцелярські товари на суму двісті тридцять шість тисяч гривень. Після затримання вантажу депутатами обласної ради та перевірки на розмитнювальному пункті з'ясувалося: замість олівців та ручок дорогий одяг, побутова техніка, рибальські товари. Всього на суму мільйон двісті тисяч євро, у п'ятдесят п'ять разів більше, ніж задекларовано.
Нині ці суми вже підтверджено офіційно. Польські митники передали Петру Колодію відповідні документи.
Розуміючи, що депутати налаштовані серйозно, що в нас є документи, от по тій, зокрема по, тій, по, по цьому автомобілі у нас от скільки документів, це, що ми отримали з польської сторони. Їм вже нічого не залишалося, як все-таки підтвердити цей факт.
При цьому головний офіс Держмитслужби перевернув все з ніг на голову. Виявляється, це не свободівці, а саме митники зупинили контрабанду. Депутатів вже традиційно звинуватили в дестабілізації роботи.
Партія контрабандного товару загальною вартістю приблизно в один мільйон доларів була затримана на україно-польському кордоні в п'ятницю, четвертого березня. Автомобіль з контрабандним товаром прямував до Чернівців. На митному посту Рава-Руська у Львівській області перевізник надав дозвільні документи на інший вантаж із заниженою вартістю з офіційного сайту Державної митної служби.
Ми розуміємо, що в декогось може бути зацікавленість подальшої дестабілізації на, в роботі львівської митниці, але повірте, сьогодні всі зусилля митної служби направлені на те, щоб повністю перекрити контрабандні шляхи і забезпечити наповнення бюджету.
Я розумію, що кращий захист то є напад. Моментально в пресі, в інтернеті появляється інформація, перераховується чуть чи не з кожної фракції Львівської обласної ради прізвища депутатів, абсолютно маячливі припущення, що виявляється тут ціла мафія серед депутатів Львівської обласної ради, як посміли зачепити святая святих львівську митницю, то то виявляється ми тут депутати, головні контрабандисти, ми тут контролюємо і дахуємо те, що відбувається сьогодні в Україні.
Події на митниці винесли на сесію обласної ради як окреме питання. Вимагали звіту місцевого керівника. Його призначили зовсім недавно. Але, як і попередник, депутатів вперто не помічає. На сесію не з'явився. Замість нього іспит тримав високопоставлений чиновник із Києва.
Я йому поставлю як зауваження питання, чому він досі не відреагував на ваше прохання зустрітися. Можливо, питання зайнятості, що перші два тижні йому ще треба було хоча б в справи війти, оглянутися, куди він сам попав, чим займається.
Тому е, не думаю, що є якась підноготна, я думаю, що просто банально не, не вистачило часу.
Віктор Бондар не шкодував добрих слів для колег із львівської митниці. Мовляв, найкраща в Україні. За два місяці поточного року вже перерахувала до бюджету півмільярда гривень. Це на п'ятдесят відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого. Чиновник наполягав на версії, що резонансний випадок із контрабандним вантажем – хитра спецоперація. Мовляв, митники стежили за вантажівкою, хотіли накрити її пізніше. Не чіпали раніше часу, аби не спровокувати міжнародний скандал. Товар був транзитним.
Насправді це дійсно з боку митниці такий, знаєте, підход, що ми самі були зацікавлені розібратися, що там відбулося. Як наслідок маємо кримінальну справу, але якби там все було по-нормальному, по-чесному, я думаю, ми мали би сьогодні клопіт разом з вами всі разом. Бо тоді би було б питання, на яких підставах ми затримали там практично на добу машину, що ми далі робили, чому ми всередині країни полізли в транзитний вантаж, який їхав під пломбами.
То ви говорите про якийсь транзит? В Чернівці транзит? Що ви в Чернівцях ту фуру будете лапати? Ні, даруйте, будь ласка. Це є абсолютно чітка схема зловживання. Більше того, за нашою інформацією, на жаль, недоказовою, але за нашою інформацією, за цей час, поки та фура стояла на митниці, у нас тут на львівській митниці на вулиці Окружній, за цей період пройшло через львівську митницю ще п'ять таких самих фур.
Лідера «Свободи» підтримують і колишні митники, яким, як нікому іншому, добре знайома ця кухня.
Дезінформування громади тільки що відбулося, що це був транзитний вантаж. Або пан Бондар не розуміє, що таке внутрішній транзит і прохідний, або пан Бондар свідомо ввів вас в оману.
Депутати припускають, контрабандними потоками на Львівщині керують просто із Києва. Про це свідчать сотні підприємців, які бояться відкрито виступити проти митної мафії.
Одна і та ж сама структура, яка створила декілька фірм, і через тих декілька фірм, ті, про які ми говоримо зараз, про сімсот випадків, вони всі належать одній структурі. І ця структура, вона замкнена на вище керівництво Державної митної служби України. З цієї, знову ж наголошую, з цієї інформації, яка в нас сьогодні є.
Львівські депутати переконані, за контрабандні коридори має відповідати голова Державної митної служби. Без його вказівки ніхто б не посмів пропускати товари на мільярди. Ухвалили звернення до президента, вимагають негайно звільнити чиновника. І хоча той поки втримався у кріслі, чотирьох його заступників уже погнали.
Ігор Калєтнік, голова Державного митного комітету. В двотисячному році очолював Рава-Руську митницю, пізніше Галицьку, Роздільнянську, Чорноморську. Був кандидатом в народні депутати від блоку Вітренко в дві тисячі шостому. Встиг попрацювати суддею Дніпровського районного суду Києва. Народним депутатом став в дві тисячі сьомому по списку Комуністичної партії. Його батько Григорій Калєтнік, депутат від партії регіонів. Посаду керівника Держмитниці отримав внаслідок коаліційних домовленостей Петра Симоненка та Віктора Януковича.
Ігор Калєтнік на звинувачення депутатів відреагував миттєво. Вже наступного дня з'явився його офіційний коментар.
Рішення Львівської обласної ради про звернення до президента України з вимогою зміни керівництва Державної митної служби ми розглядаємо як підтвердження того, що заходи, вжиті нами для наведення порядку на львівській митниці, мали успіх. Ігор Калєтнік, голова Держмитслужби.
У Держмитслужбі заявляють, діють жорстко. Вже звільнили сто двадцять чотири працівника львівської митниці за порушення присяги. Серед них Сергія Коваля, ветерана галузі із вісімнадцятирічним стажем. Тепер йому годі сподіватися на гідну пенсію. Та ще й вліпили заборону на обіймання державних посад.
Я втратив можливість вийти на пенсію держслужбовця і можливості працювати будь-коли, так само і решта звільнених. Голова митної служби Калєтнік дозволяє собі такі речі без суда, слідства, без проведення службових розслідувань звільняти людей.
Віктор Бондар уже колишній заступник голови Держмитслужби. Його теж звільнили, але ще два тижні тому на трибуні Львівської облради доводив – ротація кадрів – ефективний інструмент у боротьбі з корупцією на митниці.
Спеціально навмисно робимо так, щоб раз на рік була ротація, щоб не було такого, що керівник прикипає до однієї митниці і починає навколо нього вже, знаєте, очі замилюються, він не відчуває подиху і не відчуває реальних процесів, які відбуваються.
Насправді, очі замилюють львів'янам, наполягає перший заступник голови обласної ради, бо місцевих митників нікуди не переводять. Їх звільняють пачками лише за те, що народилися на Львівщині. Це політичні репресії ставленика комуністичної партії щодо галичан, каже він. Як приклад наводить слова екс-начальника львівської митниці Романа Микитюка, який на одному з брифінгів відкрито заявив журналістам, що з Держмитслужби надійшла вказівка поповнювати лави митників на західному кордоні лише вихідцями зі східної України.
Кожен митник має свою печатку, де є номер. Він поставив, машина пройшла, виявлена контрабанда, або це непрофесійна придатність цієї людини, що вона не могла встановити, або співучасть в злочині. І тоді людина звільняється. Але коли в цей час звільняється ціла зміна, яка працювала. У нас же ж немає кругової поруки.
Є люди звільнені, які взагалі не тримали ще печатки в руках, які ще тільки прийшли, закінчили свої заклади там відповідні, вони тільки прийшли працювати на митницю, і вони звільнені, навіть не розуміють, за що вони звільнені.
Колодій розповідає, на місце звільнених присилають людей з підмоченою репутацією, проти яких порушені карні справи. Такі на гачку, слухняно виконують незаконні вказівки Києва.
Люди, яких можна тримати на короткому повідку, так можу сказати, і які е, закривають на це очі і бояться щось сказати, бо розуміють, що завтра ті кримінальні справи, які в них є відкриті, а по якихось причинах вони є призупинені, що вони відкриються.
Тим часом Держмитслужба направила на Львівщину перевірку. За інформацією львівських журналістів, її мета – закінчити чистку та знищити західну митницю.
У Києві вже відбулась нарада з членами комісії за участі трьох заступників голови Державної митної служби. Першого заступника Олександра Дороховського, Сергія Сьомки та Степана Дереволкова. Членам комісії було поставлено завдання знищити львівську митницю. Конкретно було сказано, якщо ви нічого не знайдете, кожен по своєму напрямку перевірки, то кожен, хто не виконав завдання, буде звільнений за порушення присяги. Поставлено завдання звільнити як мінімум сто чоловік. Львівський портал, дванадцятого березня дві тисячі одинадцятого.
Звільнені митники називають ще одну причину кадрових чисток – зведення особистих рахунків. Ігор Калетник десять років тому очолював Галицьку митницю. Звільнили його зі скандалом. Та може це всього наклепи ображених, у яких забрали їхній метр кордону? Тоді чого регулярно попадаються так звані фахівці із нової команди? Горять не на копійчаних хабарах. На цій оперативній зйомці недавно призначена з іншого регіону заступниця начальника львівської митниці Клавдія Кутикіна збирає так званий общак. Підлеглі заносять їй гроші просто в кабінет.
Клавдія Кутикіна з команди Романа Микитюка, ще одного призначенця Ігоря Калетника. Після скандалу Микитюка відіслали від гріха подалі, керувати Вінницькою митницею. Водночас залишається депутатом Львівської обласної ради від партії регіонів. Його статки ЗМІ оцінили в триста тисяч доларів. Це особняк на два поверхи у Волинській області, кілька престижних автомобілів та сімейний бізнес. Справи пана Микитюка пішли вгору, коли приступив до роботи на митниці. Богдан Кушнір, Українська правда.
Безпосередньо сам пан Калєтнік вирішує, кого приймати на роботу. Тому він несе персональну відповідальність за те, що відбувається в західному, в тому числі, регіоні.
Сергій Коваль має інформацію. Митників звільняють тільки в західному регіоні. Наприклад, на одеській митниці жодних ротацій. Може тому, що вона рідна для Ігоря Калетника. Її він очолював перед помаранчевою революцією, каже Коваль.
Будучи керівником одеської митниці, він дав дозвіл на ввезення в Україну стількох зубних щіток, що можна було зуби на всій планеті почистити. Після мого призначення Ігор Калєтнік сам запитав мене, чи є у нього шанс залишитися. Я сказав, що ні, і він написав заяву на звільнення. Екс-голова Держмитслужби Володимир Скомаровський.
Одеські контрабандисти давно частина міського фольклору та історії міста. Про них співали пісень, складали легенди. Відважні розбійники були популярні серед простих людей. Тепер усе помінялося. Романтичний флер зник. Контрабандою промишляють самі митники. Одеських експерти називають одним із найбільш корумпованих в Україні. Рік тому сам Ігор Калєтнік фактично це підтвердив.
На митницях поширені схеми мінімізації митних платежів. Таке неможливо без участі митників, які нерідко самі ініціюють такі схеми. вісімдесят два відсотки взуття на одеській митниці декларується як дешеве гумове або пластмасове взуття, у той час як ввозиться більш дороге взуття зі шкіри. Ігор Калєтнік, голова Держмитслужби, двадцять шостого березня дві тисячі десятого.
У березні минає рік, як Ігор Калєтнік очолив Держмитслужбу. Його партійний шеф Петро Симоненко нахвалює головного митника. Стверджує, тепер на наших кордонах порядок. Наприклад, торік вдалося затримати дві тонни кокаїну.
Калєтнік як державна людина наводить порядок. І це буде робити. І ми, комуністи, його в цьому підтримуємо. Делегувавши своїх представників, показуємо, як ми можемо організувати роботу.
Методи комуністів одеситам добре відомі, особливо тим, що працюють в Одеському та Іллічівському портах.
двадцять шостого січня відбулася катастрофічна подія. Начальники митних служб портів запросили до себе керівників транспортних та експедиторських підприємств і повідомили, що з Києва надійшла команда платити митникам неофіційно готівкою за кожний контейнер. Прохідний транзит триста доларів, внутрішній транзит двісті доларів, розмитнення п'ятсот доларів. Із заяви одеських брокерів голові Одеської облдержадміністрації січень дві тисячі одинадцятого. Вождь більшовиків Владимир Ленін вмів наповнити партійну касу, безцеремонно брав гроші в німецького генштабу. Його соратники грабували банки. Нині часи інші. Екстремальні методи не в моді. Тепер комуністів годує влада. Зокрема, державний кордон. Принаймні в цьому їх підозрюють політичні опоненти. А уже звільнені митники розкривають схеми.
Вже двадцять років у підчеревині України існує невизнана республіка Придністров'я. Оскільки світ з нею не торгує, головне джерело прибутків – контрабанда. Всього півтисячі кілометрів кордону з Україною і мільярд тіньових доларів на рік. Так було раніше, розповідає експерт Віталій Кулик. Тепер за кордоном спостерігає місія Євросоюзу.
Європейці мають право Не- Брати участь в догляді е, автомобілей, е, бра- брати участь в роботі митниці. Це не спільні пости, це лише громадя-, це місія спостереження. Але саме дякуючи цій місії спостереження у нас спостерігається зменшення об'ємів контрабанди на цій ділянці. Це не означає, що взагалі немає контрабанди. Просто з цієї ділянки вона перемістилася в іншу ділянку кордону.
Міжнародний догляд, як не крути, обмежує економічний суверенітет держави, кажуть експерти. Але цього можна уникнути, запровадивши електронну митницю.
Електронна митниця – єдина автоматизована система контролю за експортом, імпортом та транзитом. Замість паперових документів – електронна звітність. Її можна подавати просто з офісу. Контакт з чиновником зводиться до мінімуму, а отже і ймовірність корупції.
Натомість в Україні митницею керують в ручному режимі, зізнається колишній митник Сергій Коваль. Розсекречує нові тіньові схеми. Вони з'явилися вже після того, як представник ка пе у очолив митницю.
Існує подвійна база даних митної вартості, яку одна база для своїх фірм, тобто яку Калєтнік, доступу до якої ніхто не має, по яких цінах розмитнюються його фірми, по яких ті, що мають добро на роботу, і ті, що доплачують за розмитнення за по дешевій ціні з кожного кілограма, з кожної тіра йдуть в партійну касу Комуністичної партії України, а з другого боку, а з другого боку є чорні суб'єкти, яким декларується офіційна база, завищена в півтора-в два рази.
Тотальна корупція контролюючих служб переросла у відвертий рекет і неприкритий бандитизм. Гроші йдуть до Києва, в общак. Хто хоче працювати, той мусить платити. Із заяви одеських брокерів голові Одеської облдержадміністрації.
Дуже гарно сказав один підприємець, за ті гроші, які він беруть з кожного контейнеру, навіть візьмемо середньому тисячу доларів, да, то можна утримувати не тільки Компартію України, а Компартію Китаю.
Леонід Грач, колись один із лідерів українських комуністів. Три місяці тому його виключили з компартії. Тепер очолює Комуністичну партію робітників та селян. Розповідає, митниця не єдина годівниця ка пе у. Продають свої голоси в парламенті, причому до партійної каси гроші не потрапляють. Їх ділить між собою верхівка. Лояльність в обмін на тверду валюту. Такі тепер комуністи, викриває колишніх соратників Грач.
Перед Новым годом э, Петро Симоненко заявил, мы в январе начинаем серию акций. И вы помните, как через день буквально Николай Янович сказал, ну что, Петр Николаевич, ну неприлично быть в коалиции и э, выступать одновременно в оппозиции. И все иссякло.
Петро Симоненко звинувачення в корупції категорично заперечує. Для нього Грач – віроломний зрадник.
Це намагання виправдати те, що сам зрадником виступив. Бо партію, Комуністичну партію робітників і селян очолював тоді, вірніше, організовував Медведчук і Кучма, а очолювали ті, кого ми вигнали просто з партії.
Якщо Грач наговорює, то комуністи можуть захистити свою честь у суді, але ті не поспішають. Врешті, шикарний спосіб життя їхнього лідера – пряме свідчення корупції, каже нардеп.
Лідер ка пе у Петро Симоненко живе в трьохповерховому будинку в селі Мостище під Києвом. Там балюстради з мармуровими поручнями, тераса та напівбашта. За інформацією газети «Сьогодні».
Если ты заработал, иди строй, но строй в меру. Во-вторых, если ты не заработал, как на самом деле это происходит, потому что полтора гектара там этой земли и лес и так далее и тому подобное, тогда скажи, мне до особняк дороже, я подаю в отставку должности первого секретаря Компартии.
У дев'яносто першому діяльність Компартії заборонили, але ненадовго. Вони масово повернулися до виконавчої влади за прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Вони обміняли свою лояльність на серйозні державні посади, каже націоналіст Андрій Мохник.
Комуністи, в силу того, що в Україні не було проведено люстрації, вони так і залишилися вмонтованими в державний механізм. І в цьому плані, якщо раніше комуністична партія була керівною спрямовуючою, то сьогодні вони на побігеньках в олігархату. І цей олігархат їм вділяє якусь частку фінансових потоків за цілком конкретні послуги, за голосування в Верховній Раді. Такий собі бізнес.
Контрабанда не якісь міфічні мільярди, що осідають в чужих кишенях. Кожен з нас її заручник. Хабарі митникам закладаються в ціну товару. Міняються уряди, керівники держмитслужби. Кожен оголошує безпощадну війну контрабандистам. Закінчуються такі піар-акції однаково. Зростають ставки на кордоні. Що поробиш? За ризик треба платити. І платять нашими кревними.